Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Mesos на Board Game Arena. Це карткова гра з механікою збору сетів, у якій можуть змагатися від 2 до 5 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви лідер одного із стародавніх племен, і ваша роль полягає в тому, щоб підтримувати зростання свого племені, вербуючи нових людей, будуючи будівлі та реагуючи на події. Однак сусідні племена також розвиваються, створюючи запеклу конкуренцію. Давайте ж дізнаємось, хто стане наступним найуспішнішим стародавнім лідером. Інтерфейс. На ігрове поле викладаються тайли пропозиції залежно від кількості гравців. Ліворуч виставляється плитка порядку ходу, знову ж таки відповідно до кількості гравців. Карти племен, залежно від кількості гравців, розділяються відповідно до сорочки на першу, другу та третю ери. Замішується, кожна колода окремо, і формується основний стос. Дві карти заключної події внизу, над ними колода третьої ери, потім другої і першої. Колода розміщується ліворуч від плитки порядку ходу. Формується нижній ряд. Під полем пропозиції із колоди племені викладається у відкриту на одну карту більше, ніж кількість гравців. Якщо виходять карти подій, то вони розміщуються над треком пропозиції у верхньому ряду. Потім формується верхній ряд над полем пропозиції. Викладаються у відкриту карти по кількості гравців плюс 4. В цю кількість враховуються карти подій, які там вже є. Розділяються карти будівель по ерам перша, друга і третя. Залежно від кількості гравців формуються три колоди. Будівлі першої епохи горілиць викладаються у верхній ряд праворуч від карт племені. Колоди другої та третьої епох закриті і чекають свого часу. Кількість жетонів їжі, очки престижу, кількість карт та типи людей у вашому поселенні, знижка в їжі відображаються в статус-барі гравців. Випадковим чином визначається порядок ходу. Тотем вашого кольору розміщується на відповідній комірці плитки порядку ходу. І, незалежно від кількості гравців, перший гравець отримує 2 жетони їжі, другий і третій по 3 їжі, а четвертий і п'ятий 4. Хід гри. Гра триває 10 раундів, доки не вичерпається колода карт племені. У кожному раунді буде дві фази по порядку. Розміщення тотемів на полі пропозиції. Відповідно до позиції тотемів на плитці порядку ходу зверху вниз, гравці розміщують свої тотеми на вільні комірки дій. Під коміркою зображена сама дія, кількість карт і рядок, звідки їх можна взяти, або їжа.
І виконання дії. Як тільки всі тотеми буде розміщено, гравці почнуть розігрувати дії з крайнього лівого тотема і направо. За винятком тайла А, доступного лише в іграх на 5 гравців, який надає 3 жетони їжі, усі інші тайли пропозиції дозволяють взяти карти персонажів і або будівель із верхнього та або нижнього ряду. Ви можете вільно вибирати порядок, у якому їх брати. Якщо в ряду закінчилися карти, ви нічого не отримуєте. Якщо ще є доступні, ви повинні їх взяти. Після завершення дії ваш тотем повернеться на тайл порядку ходу і займе перше вільне місце, починаючи згори. Комірка з бонусом їжі дає вказану кількість жетонів їжі. Гравець, який займе останню позицію, повинен заплатити один жетон їжі, якщо їжі немає, він втратить 2 очки престижу. Розташування тотемів на плитці порядку ходу визначає порядок ходу в наступному раунді. Карти епох. Ігрову колоду формують карти людей та подій, окремо винесені будівлі. Щоб відобразити опис карти, наведіть на неї курсор. Також ви можете подивитися, скільки карт залишилося в колоді. Основна маса карт – це люди. Обрані професії будуть розміщуватися в стовпцях одного кольору у вашій ігровій зоні. Додавання персонажів безплатне, однак під час події годування у вас має бути достатньо їжі, інакше ви втратите очки престижу. У кожній епосі є 4 події: полювання, проведення ритуалу, наскальні малюнки та годування. Цінність однієї і тієї ж події зростає від епохи до епохи. Ви не можете додавати карти подій до свого племені. Існує 6 професій. Збирачі надають знижку в 3 їжі від загальної потреби для події годування. Це не дохід. Пов'язана подія годування. Під час її розіграшу за кожну карту людини у вашому племені необхідно сплатити один жетон їжі. Картки будівель не рахуються. Якщо ви не можете нагодувати своїх персонажів, то втрачаєте кількість очок престижу, яка вказана на карті події, за кожну карту персонажа, яку ви не можете нагодувати. Спочатку ви витрачаєте всю їжу, потім бали. Ви зберігаєте всіх людей у будь-якому випадку, навіть якщо у вас не вистачає їжі, щоб нагодувати їх усіх. Мисливці. Коли ви додаєте мисливця без значка до свого племені, ви нічого не отримаєте. Мисливці із значком негайно дають один жетон їжі за кожного мисливця у вашому племені, із значком і без. Пов'язана подія – полювання.
Ви отримаєте їжу та очки престижу залежно від кількості мисливців у вашому племені. Будівельники. Кожен будівельник зменшує необхідну кількість їжі для будівництва споруди. Знижка відображена у верхньому правому куті. Наприкінці гри кожен будівельник дає очки престижу, вказані в нижньому лівому куті. Шамани. Карта може мати від 1 до 3 зірочок. Пов'язана подія «Ритуал». Гравець із найбільшою кількістю зірочок у своєму племені отримує очки престижу. Гравець із найменшою кількістю втрачає. У разі нічиї усі гравці з рівним значенням отримують або втрачають вказані бали. Художники. Наприкінці гри ви отримуєте 10 очок престижу за кожних двох художників у вашому племені. Пов'язана подія «Печерні малюнки». Щоб отримати очки престижу за цю подію, ви повинні мати мінімальну кількість художників, яка зазначена на картці, інакше бали ви втратите. І винахідники. Наприкінці гри вони дають кількість очок престижу, що дорівнює кількості винахідників у вашому племені, помноженій на кількість різних значків винаходів на картах, а їх є 10 різних типів. Карти будівель. Будівлі – окремі карти, які надають вашому племені приємний бонус і очки престижу. Щоб взяти карту будівлі, ви повинні сплатити вартість в їжі, зазначену у верхньому лівому куті карти. Після чого вона додасться до вашого племені і збільшить ваш престиж на ось це значення. Також з цього моменту на вас починає діяти ефект споруди. Кінець раунду. Після того, як останній гравець закінчить хід, і якщо в нижньому ряду є карти подій, відбувається їх розіграш. В останню чергу розігрується годування. У рідкісних випадках, якщо протягом одного раунду потрібно вирішити дві події одного типу, вони розігруються у порядку епох. Акцентую увагу! Протягом гри події розігруються лише коли вони в нижньому ряді. Потім всі карти з нижнього ряду скидаються, будівлі залишаються. Карти людей і подій переміщуються з верхнього ряду до нижнього, карти будівель залишаються на місці. Верхній ряд поповнюється новими картами. Щойно відкривається карта племені з наступної ери, починається нова епоха. Переміщуються карти будівель. З верхнього ряду зміщуються в нижній на початку епох другої і третьої. З нижнього ряду, якщо залишилися, то скидаються і лише на початку третьої епохи. Біля верхнього ряду відкриваються нові будівлі, після чого починається новий раунд. Також в налаштуваннях доступний експертний варіант. Він призначений для досвідчених гравців або тих, хто вже знайомий з грою. Із змін до стандартних правил це відкриті колоди будівель для простішого, стратегічнішого планування.
Кінець гри. Гра закінчується в кінці 10-го раунду, коли колода племені вичерпується і неможливо поповнити верхній ряд. Наприкінці цього раунду розігруються усі видимі події, включно з тими, що знаходяться у верхньому рядку. Підраховуються усі набрані очки престижу, в адаптації це робиться автоматично, ще й вся інформація зведена в табличку. Гравець, який набирає найбільшу кількість очок престижу, виграє гру. У разі нічиї перемагає той, хто залишився із більшою кількістю їжі. У разі подальшої нічиї перемога ділиться. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!